Нашего командира сегодня 21 устафа и рыбка появилась ребятам похлебать война войну РПГ РПГ а пожрать нужно Ник, я хоть правильно делаю, да, правильно. Все. Так все? Да, правильно. Так там отрожь вставляю. Все, буду да, продолжать. Одобряли. Одобряли. Це шотко готово-то будет. Короче, я так сам не понял. Я так понял, что будет сало грить. Это будет картошка в сале, блядь, с колбасой. Ты же сказал, я ей на решетку и буду глить. А какую решетку? Баняк, вкладываем в салом. Туда картошку с колбаской, с чесночком, с перчиком. Зверху залажуємо салом, закриваємо крышку і ставимо вогонь. — Оце ти даєш. — Він з жіною посадиться. — Ну, по-честному, з жіною посадиться. Він йде на війну. А якщо люди думають, що от кінця вийдуть їх на війну, то раз-два йдуть я на війну. І міліція ділається. — Це дітям, дітям, київським дітям. Ось ось київським дітям привіт з Києва. Щоб вони знали, що для них важливо, а для нас — не даремно. Це Те, що я їм хочу сказати. Що вони почули? Ми тут робимо цю справу важливу, не даремно. Щоб вони було не даремно, щоб ми не зря тут підпопали. Якщо так буде, завтра, коротше, вітром. А іспанець пошел перший. Це подарить. От ми думаємо, що ми зумбіровані, що вони зумбій, а вони так само і на нас думають, що ми теж зумбіровані. А тому, що українського телебачення там нема, що тільки два дні назад зробили якийсь український телеканал, якесь тестове мовлення. На Луганську і Донецьку область. А так тут показує російське телебачення. Тобто ми каватілі там, порушуємо міській домовленості, обстрілюємо. Хоча я сюди приїхав, я ще жодного вистрілу з автомата не забив, а по мені вже полетіли 120 міни. Хоча я жодного вистрілу з автомата не зробив. Коли було Дебальцеве, Дурку не валяли з тим перемир'ям, а вдарили б з іншого боку. І відсікли б горлівку від Донецька, просто моментально, бо вони ж все, що, все зігнали ж на Дебайцев. В будь-якому разі у них був обмеженіший маневр. Ми могли бити з будь-якого боку. Ну, що я скажу? Ну, я замічу, що да, ми навчилися в обороні стояти, це відмічають противник. Ще навчитися на маневрувати, наступати. Це два моменти. Якщо навчимося маневрувати, оці всі ходи, атаки з флангу, з тила, це буде добре. Це, це воля надана, це бажання, собственно говоря. Було б бажання, був би командир якийсь, командуючий нас агресивний і жорстокий, то ми б вже вийшли на, на границі України. Собственно, і стали б там. Тому що нам чужого не Два да. зал. Да, да.